S D V CONSULTING. Привіт, любі друзі! Це стосується юридичних осіб, приватних підприємств. Дивіться, будь ласка, згідно закону України, е, Верховна Рада проголосувала, я вам зараз скажу номер закону, закон, документ сорок один дев'яносто шість пробіл І Х е, від дев'ятого нуль першого двадцять п'ятого року. І цей закон говорить нам про те, е, про особливості регулювання діяльності юридичних осіб, окремих організацій, правових форм у перехідний період та об'єднань юридичних осіб. Про що це? Це дивіться, будь ласка, приватні підприємства ми мусимо перереєструвати у Т З О В. Що це означає? Повірте, це якщо ви нам зателефонуєте і скажете, давайте за три дні, ні, так не буде. Це треба прописати статут, все як має бути, і згідно перереєстрації поправки внести, можливо, чим ви будете в вашій діяльності новими моментами займатися, і йти до своїх цілей. Це буде десь приблизно тривати не один місяць. Так що звертайтеся, S D V CONSULTING.